Олена Шкрум, "Батьківщина", будь ласка.
Шкрум Альона, фракція "Батьківщина". Колеги, це дійсно важливий законопроект, який регулює, виправляє ту ситуацію, коли у нас люди знаходяться в антитерористичній операції, задіяні в антитерористичній операції, в їх підрозділах гинуть люди, і це, це не одна, не дві, не три людини, але вони не мають статусу учасника АТО. Тому цей законопроект дійсно передбачає надання можливості таких відповідних статусів підрозділу спеціального призначення Державної фіскальної служби, які вели активну діяльність в районі проведення АТО. Тому я прошу цей законопроект підтримати. Це надзвичайно невеликі, незначні видатки з державного бюджету, але дуже багато вони означають саме для нашого захисту тих людей, які захищають нашу державу. Але я б хотіла також звернутися до комітету пана Третьякова з питань ветеранів та учасників АТО і сказати про те, що комітет має виконувати контролюючу функцію і дуже серйозно дивитися і слідкувати за тим, щоб дійсно всі учасники АТО отримували виплати в повному порядку, не без затримок і в повних, в повних обсягах. А також це голосування за законопроект, воно виправляє наші з вами помилки. І треба йти далі і обережно виправляти інші помилки. Ну, наприклад, треба говорити про розширення кола осіб, які претендують на на учасника АТО. І я тут маю на увазі насамперед волонтерів пошуково-ексгумаційних організацій, наприклад, громадська організація «Чорний тюльпан», яка на сьогодні взагалі не має жодного офіційного статусу, хоча так само втрачала людей в АТО, приймала там участь і вивозила звідти наших героїв, які там загинули. Тому прошу комітет це розглянути. Дякую.
Дякую. Лапін.